Народне мистецтво якесь традиційне, то думають, що це повинно бути дешево, це повинно бути просто. І ніхто не задумається, наскільки на це витрачається часу, сили, терпіння, скільки для цього потрібно вчитися. Я для себе обрала килимарство, цим шляхом іду вже понад 20 років. Мене вчила ткати моя старша сестра, а вона вчилась ткати в художньому училищі. І я гралася там в килимарських майстернях, то ниточками, то щось ткала, то вишивала. Десь з 12 років, мабуть, сестра сказала: так, досить гратися, давай будемо серйозно, підійдемо до цього питання. Вона мені показала, що якою рукою робиться, техніки показала, і вже на великих килимах ми сідали поруч. <laughs> Спочатку і плакала, того що вона відмірить, скільки потрібно за день зробити. Вона свою роботу зробила і пішла. А мені потрібно бігом-бігом до цієї лінії, тому що завтра буде ще більше. Тато з мамою працювали в художньому училищі, мама вишивку викладала, тато... Та вони, мабуть, все викладали. Їх запросили із Москви, як двох спеціалістів, які знають все.
Взагалі в родині Пілюгіних дуже багато художників, 14. От нас у батьків четверо, всі художники, всі вчилися в Московському художньому училищі. Наші діти теж всі художники.
Тато із Запорізької області, мама із Тамбовської області. Навчалися в Москві. Тато думав, він взагалі чув про Решетилівку і виконував тут в Решетилівці свою дипломну роботу. І йому хотілося сюди приїхати. То коли приїхали сюди, то вирішили тут і залишитись. Ну, я вже народилась тут. Це двостороннє гладке ручне ткацтво, тобто воно однаково з двох сторін. Тут немає жодного вузлика, нитки не зв'язуються між собою. Таке от гніздо з дітками, тато, мама. Таке от дерево життя. Потрібно спочатку було намалювати ескіз, потім робочий малюнок в натуральну величину. Тобто робочий малюнок – це, в принципі, ця сама робота, тільки на папері гуашю.
От, підкладається вона ззаду, і потрібно це все повторити потім нитками. Кожен шматочок можна розглядати, там дуже багато відтінків, понад 100 відтінків робота може мати. Тато фарбує нитки. Дістає ті відтінки, які мені потрібно. Там щось чорне вариться, він звідтіля дістав таке, кажу, таке. Тут кожна рука робить свою роботу. Тобто права рука вибирає задні нитки, а ліва рука робить просту роботу, просто так за передні нитки. Ну, я вже на нитки не дивлюсь, я дивлюсь лише на малюнок. Гребінка, вона якби ущільнює. Коли залишаються такі кінчики, вони потім, коли натчеш вище, їх можна буде обрізати. Вони вже не розпускаються під власною вагою ниток. Це таке більш вільне ткацтво. Тут така техніка кругляння, коли можна вище, нижче. Якщо раніше це була тут фабрика всесоюзного значення, і сюди приїжджали художники з усього Радянського Союзу, і життя килимарське воно вирувало, то зараз фабрики немає. Ну, є приватний підприємець, який позбирав килимарниць до себе, але він ніякого відношення до творчості не має. Вони роблять сувенірну продукцію.
Відома Решетилівка дійсно народними промислами, а народні промисли були сконцентровані в Решетилівській фабрики. І ми на базі фабрики створили майстерню. І зараз у нас працює вже 17 чоловік, але ми додали ще комп'ютерний. Те, що надбання було у Решетилівці, ми його, ну, як кажуть, зробимо в електронному вигляді, щоб на віка, як кажуть, було.
Снують, так, по-моєму, тільки на Полтавщині, тільки в Решетилівці. То особливе снування верстата. От, наприклад, моя робота «Коляда», то вже навіть багато хто її використовує і для листівок, і повторюють, і вже бачила і розпис на склі, і батик. Президент України привітав всіх цією роботою, не знаючи, що це моя робота. То такий мій автопортрет. Тче і дивиться на світ через нитки основи, і сама вплітається туди.
Не повтор народних килимів, а вже авторські твори, вже намагаюсь рухатись вперед, розвивати килимарство. Навчаю діток маленьких з 4 років. Ще не ткацтву, ще вони в мене малюють, але потрібно ж їм основи дати, якесь поняття взагалі про орнамент, якось треба ж вийти ще на ткацтво. Всі свої ідеї ще виткати потрібно дуже багато часу, на це часу немає. Живописців і так дуже багато, а от хто б займався килимарством, цього дуже мало.